Колись, коли в селі полуниця достигала вся одразу, її не консервували, а варили кисіль. Цей напій пили охолодженим із глиняного кухля, як компот, але густий і духмяний. Полуничний кисіль – це не просто десерт, це літній обряд, який дарує смак дитинства. Полуничку промиваємо у холодній воді. Очищаємо від корінців. У каструлю викладаємо полуницю, заливаємо водою, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Варимо 5 хвилин. Окремо потрібно розчинити крохмаль. В мисці з'єднуємо крохмаль. Для ягідних киселів я використовую тільки картопляний. Доливаємо до крохмалю воду і постійно помішуємо, щоб не було грудочок. Крохмаль для кисіля готовий. Коли полуниця відварилась, виймаємо її у миску. З полунички робимо пюре. Викладаємо пюре з полуниці знову у воду. Додаємо цукор до смаку та вливаємо розведений крохмаль. Ми його обов'язково перед вливанням перемішуємо. Продовжуємо варити кисіль, помішуючи, доводимо до кипіння і варимо 1-2 хвилини. Далі вимикаємо вогонь і даємо кисілю повністю охолонути. Полуничний кисіль легкий, як світанок у червні. Його готували наші бабусі, а тепер готуємо ми. Смакуйте українське вдома з душею, з теплом. Якщо любите старі добрі рецепти, тисніть вподобайку та підписуйтесь. Далі буде ще смачніше.